Доброго дня, друзі і колеги! Ми з вами зараз знаходимося недалеко від Києва на мальовничому гарному об'єкті, який опалюється геотермальним тепловим насосом I D M. А детальніше нам про це розкаже Олександр Ковальський.
Всім привіт! Мене звати Ковальський Олександр, я є представником компанії «Неотепло». Якраз компанія «Неотепло» розробляла концепцію опалення, охолодження та вентиляцію цього будинку і впроваджувала усі розроблені та спроєктовані нами рішення. Підходячи до вибору джерела тепла, ми опиралися на те, що в даній місцевості немає природного газу, тому газовий котел недоступний як джерело тепла. І обирали щось екологічне, щось сучасне і щось універсальне, що могло б давати і тепло, і холод, і гарячу воду. Тому зупинилися на варіанті геотермального теплового насосу австрійського виробника I D M.
Геотермальний тепловий насос відбирає тепло у землі через геотермальне поле. Олександр, розкажи, будь ласка, як воно тут влаштовано?
На даному об'єкті ми виконали геотермальне поле у вигляді е, серії вертикальних геотермальних зондів. Саме от під нами, де ми знаходимося, під цим газоном, знаходиться десять свердловин глибиною по сімдесят метрів кожна. Всі вони зводяться на е, колодязь, в якому встановлена колекторна гребінка, і вже після цієї колекторної гребінки теплоносій поступає на тепловий насос. І тепловий насос, в свою чергу, тепло з землі відбирає і, піднімаючи температуру, передає на систему опалення або на систему підігріву гарячої води.
За підігрів е, теплоносія і підігрів гарячої води ти розповів. Скажи, будь ласка, чи може тепловий насос охолоджувати будинок?
Так, звичайно, тепловий насос може працювати і на опалення, і на охолодження. Більш того, коли йде мова про геотермальний тепловий насос, робота на охолодження є досить ефективною, оскільки в літній час ми вже маємо досить низьку температуру в геотермальному полі, і витрати експлуатаційні на охолодження будинку знижуються в рази в порівнянні з звичайними кондиціонерами. До речі, в цьому будинку не встановлено жодного кондиціонера.
Ми розібралися, що тепловий насос може охолоджувати будинок, але ти сказав, що немає жодного кондиціонера. Як це відбувається?
Ну дивись, в даному будинку є декілька варіантів видачі холоду в приміщення. Наприклад, частина приміщень охолоджується за допомогою канальних фанкойлів. Самі фанкойли встановлені на горищі, Тому вони не займають корисного простору в приміщеннях, і до приміщень спускаються повітропроводи. Частина приміщень взагалі охолоджується пасивно за допомогою водяних стін. Перед оштукатуренням стін йде намотка водяних труб малого діаметру, і далі влітку по ним циркулює холодоносій. Таким чином приміщення охолоджується, і при цьому жодних повітряних потоків, неприємних для тіла, немає.
З опаленням і охолодженням будинку ми розібралися, але сучасний будинок не може обійтися без е, вентиляції. Вона тут реалізована чи ні?
Повністю з тобою погоджуюсь, незважаючи на те, що тут досить чисте повітря, сучасний будинок – це досить герметична конструкція. І завжди є питанням, а яким чином в приміщеннях підтримувати повітря свіжим, коли будуть закриті вікна і двері. Тому на даному будинку встановлена вентиляція з рекуперацією, центральна на весь будинок. І за допомогою теплового насосу здійснюється догрів або доохолодження притічного повітря.
При такій розвиненій інженерії в сучасному будинку е, завжди постає питання, як цим всім добром керувати.
Ну, в нашому випадку все зійшлось на, до контролера теплового насосу I D M. Він дозволяє керувати і процесами виготовлення теплової енергії для системи опалення, і процесами виготовлення е, енергії для системи охолодження, і розподіленню теплоносіїв і холодоносіїв по будинку, і контролем температури в кожному приміщенні. Більш того, оскільки в нашому випадку йде мова про водяні стіни, дуже важливо керувати процесом охолодження тих кімнат, враховуючи вологість повітря в приміщенні. І це все реалізовано завдяки кімнатним датчикам температури вологості I D M. Більш того, система вентиляції також інтегрована в контролер теплового насосу, тому вони один одного розуміють. Система вентиляції дає запити на виготовлення чи на постачання тепла чи холоду. Окрім того, як я вже сказав, в нас є досить велика кількість і канальних фанкойлів, які працюють і на охолодження, і на опалення деяких приміщень. І знову ж таки керує цими фанкойлами тепловий насос I D M. Замовнику доступний функціонал контролера або з дисплею, який розташований безпосередньо на тепловому насосі, або з додатку, який можна встановити на будь-який гаджет.
Ти хочеш сказати, що вся система коректно між собою пов'язана на базі автоматики теплового насосу I D M?
Саме так.
Це один з небагатьох теплових насосів, які представлені на ринку України, який дозволяє в собі поєднати все від процесу виготовлення теплової енергії і до процесу контроля температури в конкретному приміщенні.
То я думаю, саме час подивитися на тепловий насос. Ходімо.
Ходімо.
Ось ми знаходимося в топковій кімнаті, де змонтовано тепловий насос. Частина обладнання змонтована в сусідньому приміщенні, але це не так важливо, тому що все це все одно керується з пульта, який знаходиться на базі теплового насосу. Олександр, скажи, будь ласка, крім того, що ми бачимо в топковій, є щось ще особливого?
Так, дійсно, дана топкова має одну особливість, незважаючи на те, що вона змонтована по одній із стандартних схем I D M, а саме I D M System Cooling, вона дозволяє об'єднати декілька процесів одночасно. Наприклад, літом, коли ми охолоджуємо будинок, в цей час гаряча вода побутова нагрівається безкоштовно. Більш того, дана схема дозволяє працювати і в режимі пасивного охолодження, і в режимі активного охолодження. Тобто, коли в нас геотермальне поле має досить низьку температуру, яка задовільняє систему охолодження будинку, тепловий насос не вмикає компресор. Таким чином, охолодження відбувається з дуже низькими витратами електроенергії. Але коли геотермальне поле вже прогрівається, наприклад, в липні, тепловий насос вмикає компресор і працює в режимі активного охолодження. Більш того, в цей же час, як я сказав раніше, він може виготовляти гарячу воду абсолютно безкоштовно.
Наприклад, нагріваючи басейн.
Наприклад, нагріваючи басейн. Це буде просто побічний продукт роботи теплового насосу на охолодження.
Олександр, продемонструй, будь ласка, мені функціонал автоматики теплового насосу.
Контролер даного теплового насосу має досить широкі можливості. Наприклад, якщо подивимось на саме відображення меню, в нас є декілька розділів меню, які показують різні процеси. Да, є загальний розділ, в якому ми бачимо стан теплового насосу, чи потребують кімнати тепла чи холоду. Ми бачимо зовнішню температуру, середню зовнішню температуру, бачимо також прогноз погоди по даній місцевості. Наступна вкладка – це управління кімнатами. Ми бачимо, що в даному будинку є досить багато кімнат, які опалюються і охолоджуються, і ми повністю всім процесом опалення і охолодження керуємо з теплового насосу, задаючи температури індивідуальні до кожного приміщення, графіки роботи і так далі.
Е, аналогічно можемо управляти приготуванням гарячої води, задаючи і графік роботи, і графік роботи рециркуляції, і температури на виході з фреш-станції. Е, можемо керувати системою вентиляції окремо через е, додаткове меню. Таким чином ми можемо змінювати параметри і температури притічного повітря. Е, є в нас вкладка енергоменеджеру, де ми можемо бачити, скільки годин тепловий насос працював, в які дні, в місяці, і аналогічно, скільки кіловат тепла чи холоду він виготовив, знову ж таки, чи за день, чи за місяць, чи за неділю. Ну і є більш глибокі налаштування, які доступні для сервісантів. Причому хочу зауважити, що весь функціонал, який доступний мені, коли я знаходжусь біля теплового насосу, він доступний мені і віддалено. Аналогічний інтерфейс маємо на додатках, які можна встановити на телефони чи планшети на iOS, чи на Android, чи на Windows, на персональний комп'ютер. Тому не потрібно нашим сервісантам виїжджати на об'єкт для того, щоб щось переналаштувати чи виявити якусь неточність у роботі. Все це робиться віддалено.
В сучасному будинку всі інженерні системи повинні на триста відсотків задовольняти замовника, дарувати йому комфорт і бути максимально економічними.
Ну, а від себе добавлю, що е, сучасні інженерні системи – це досить складна річ. При виборі підрядників для реалізації тих чи інших задач по опаленню, охолодженню, вентиляції, звертайте увагу на їх досвід. Більш того, і особливо важливо, не розділяти системи на різних підрядників, оскільки дуже часто ми зустрічаємо ситуації, коли на одному об'єкті опалення монтують одні, тепловий насос монтують другі, систему вентиляції монтують треті, систему охолодження монтують четверті. Замовник думає, що він таким чином зекономить кошти, але, як виявляється, потім ці системи неправильно працюють між собою, починається вияснювання причин, чому щось не так десь працює, і крайнього в такій ситуації не знайдеш.
Довіряйте професіоналам.
Однозначно.